Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з новим готелем, який відкрився в кінці квітня. Називається EFTALIA Blue. Розташований в регіоні Аланія, близько чотирьох кілометрах від се-, від міста Конакли. Територія готелю невелика і складається з основної головної будівлі, аквапарку, е, деяких інфраструктурних об'єктів і пляжу, який розташований через підземний перехід, е, до моря. Як в будь-якому новому готелі, все чисто, е, свіжо, нове, приємний запах. Номери також розташовані в цій головній будівлі, вона п'ятиповерхова і тут є ліфти. В Туреччині в цьому регіоні є декілька готелів EFTALIA, це готельні комплекси великі, і всі вони, е, мають, е, сімейну активну концепцію, і це й не виключення. Тут же на територію поруч з великим басейном і дитячий аквапарк. Ось десь тут буде перехід на пляж. І так як готель є частиною великого комплексу EFTALIA, гості можуть ходити в Айленд. Харчування в готелі Ultra All Inclusive, місцеві алкогольні напої безкоштовні і імпортні будуть за додаткову плату. Сервіс морозива, кондитерська, а також гюзлеме тут поруч, все входить в харчування. В готелі працює італійський а-ля карт ресторан, його можна відвідати безкоштовно один раз за перебування.
Смакота.
Оце і вся територія. Підемо ще подивимось на номери.
Номер стандарт. Все нове. Номер Family. Є гардеробка. Великий номер.
Куди виходить?
На басейн. Тераса велика. Море.
Максимальне розміщення в цих сімейних номерах до, е, п'яти осіб.
Там теж є балкончик.
Якщо ви, то ваші діти не потребують готелі з великою зеленою територією, то ви спокійно можете бронювати цей новий гарний красунчик.